Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як додати посилання у сувій блоґів або блоґрол. Йдемо до адмінпанелі, розгортаємо випадне меню посилання і вибираємо Додати. Тут вказуємо ім'я нашого посилання, скажімо, новий сайт. Тут вказуємо безпосередню веб-адресу, скажімо, ось таку. Тут вставляємо опис. Потім вибираємо, до якої категорії посилань ми хочемо додати ось це посилання. У даному випадку категорія одна, тому вибираємо сувій блоґів. У секції Meta можна визначити, де саме ви хочете, щоб відкривалося посилання, або у новому вікні, або вкладці, у поточному вікні або вкладці, ну це коли є айфрейми, і у тому самому вікні або вкладці. Ми виберемо нове вікно або вкладка. Далі секція відношення XFN, тобто XHTML Friends Network, де можна визначити атрибут rel. Скажімо, якщо ось це посилання ваш інший сайт, то тут можна вибрати «Моя інша веб-адреса». Далі можна вказати, так би мовити, рівень дружби з власником чи адміном сайту, на який встановлюєте посилання, скажімо, контакт, знайомий, друг, чи взагалі не вказувати. Далі вказати, чи фізично зустрічались. Якщо це професійні стосунки, то співробітник або колега. Географічно можна вказати, чи це співвітчизник, сусід, або нічого не вказувати. Якщо ж це родинні стосунки, то це може бути дитя, рідня, батьки, брат або сестра, чоловік, дружина, або нічого не вказувати. І якщо це романтичні стосунки, то це може бути муза, об'єкт обожнення, дата. Я так розумію, перекладачі мали на увазі те, що англійською називається date, тобто побачення або людина, з якою зустрічаються, і кохання.
Все це прибираємо. І остання секція – це для досвідчених. Тут можна вказати адресу зображення. Можна, наприклад, скопіювати і ось тут вставити. Про те, як саме використовується це зображення, я говоритиму в одному з наступних відеоуроків. Також можна вказати RSS-адресу. Її отримати можна, класнувши на RSS-іконці, і просто скопіювати посилання. Вставляємо ось тут. Тут можна просто додати нотатки і також встановити рейтинг. Це значення може використовуватись для, скажімо, визначення послідовності посилань. Також можна визначити, чи тримати це посилання закритим чи ні, і додати посилання, тобто зберегти наші зміни. Тепер, якщо ми підемо до лицевої сторони нашого блогу і оновимо сторінку, то побачимо наше посилання. Отже, таким чином можна додавати посилання до віджета сувій блогів або блогрол. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Шануймося!